А що? Хіба ж не так мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Ну як там, юшка? Тепер окунців підкинь та посели трошечки, та не дуже там, не дуже. А то буде як той оселедець у Пудика. Що, не знаєте про Пудика і Лейбу? Ну добре, розкажу. Казка цікава, і навіть не казка, а свята Правда. Називається Про жида Лейбу, Пудика і Нечищений оселедець. Господи, поможи, поможи, описають, то, то маляє, то дзвонає, то свисають, то ковалі, мужики, то маленькі чумаки. А що ще робити чесним людям довгими зимовими вечорами? Уже в господарстві нічого робити не треба, в чумачку ходити теж не треба. Вози собі стоять в клунях, воли сіном ремигають. Це жіноцтву роботи й взимку вистачає. І шмаття маття випере в ополонці, дітям носи повитирай, і з курям їсти дай, свиней погодуть, корову видоїти та масло збити, та борщ чоловікові зварити, та шить туди бурячків, квасолі, та н'яса, та салом добре затерти, щоб укипів, а. Та хліба чорну школяньку відрізати часником натерти, от де розкіш, от де смакота. Я якось панську їжу їв. Ну, ні м'яса, ні квасолі, ні буряка, сама вода і капуста кисла щі називаються. Тим то ті пани такі нещасні та ще й нежить у всіх хусточками носи витирають, бо часнику не їдять. Так от, поки жінки там по господарству пораються, Чоловіки збираються до корчми думати, як далі жити. А корчма ж у нас селівдатна. Дармашу стріха протікає, так то тільки в дощ. На стінах помальовані картини. Тут про козака Мамая, про дівчину з відром коло криниці, про лебедів, а там ще щось я вже не пам'ятаю, що такої корчми ну, не те, що в Сорокотях чи Вахматовій, навіть і в Києві немає. Хіба що може в Петербурзі є, стариця таку кочму можуть збудувала?

Такий же то був шинкар наш спритний та вдатний до комерції. Такий ніс гачком був борода чорна, пейси довгі такі, ярмулочка біленька, хвартушок на ньому, ну такий він сюди, туди, де не посій там вродить, кажуть. знаєте. Жив Лейба разом з жінкою-сарою і мав шестеро діточок, Помагали йому там по господарству хазяйнувати по корчмі. Горілка у Лейби була міцна. Добра така, і годував Лейба смачно дуже. А що село наше було багате, чумацьке, ще й громаданівський шлях поруч? І лейба багатів, грошики рахував, бо чумаки люди справні, хазяйновиті і завжди будь-яке діло до кінця доводять. То і гуляли в корчмі до кінця. І пропивали Лейбі гроші, і кожухи, і штани, і сорочки, і все. Це про таких співають, що несуть аляра золотого, викупить коня вороного. Ото, що, бувало, жінка тягне п'яного чумака додому з корчми і свариться, і чого ж ти Гера, де ту горілку п'єш? А він каже, Г -г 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 ю, борідка, була б тверда, я б її гриз. І так от Олеба леба, карбованці кубки складав і скриню наповнював. Добре йому жилося, аж поки цариця не видала указ про монопольку. Тобто, ніхто не має права торгувати своєю горілкою, а тільки царською монополькою. Тут уже у Лейби комерція не пішла. Бо з'їдять хлопці на копійку, а вип'ють на карбованець. А карбованець уже не Лейбі йде, а цариці в Петербург. А то вже цариця з нашої кочми забагатіла. Бую в Петербурзі, бачив, які вона палати на нашу горілку набудувала. Так покрутився, трошки Лейба покрутився і бачить біда. Треба своєю горілкою торгувати, бо прибутку нема. Гешефту нема, став він потрошки свою горілку на стіл виставляти. І як на те, у в наше село засідати. День у день приїжджає і зразу до Лейбув шинок, і тут же кидається горілку нюхати. Чи царська монополька, чи Лейбова. Тільки Лейбову горілку знайде, тут такий штраф накладе, та ще й наїсться добре та й з собою прихопить. Е. От зовсім не стало Лейбі життя за тим гемонським засідателем. Тільки почує, ото десь дзвіночок на бричці засідателей. Тут же кидається горілку свою ховати, ще й сару гукне з хлопчиками, щоб помагали. Бо засідатель же ж їде, а в той ніс довгий. І... Скрізь цю горілку почує. Біда, біда лейбі настала, не знаю, що робити. Але ж я й казав, що навіть у цариці такого хитрого шинкаря, як наш Лейба, немає. Вигадав тоді лайба таку штуку, щоб і цариці не платити, і грошей заробити. Придумав він лотерею. Цебто поклав такі умови. Хто вип'є око горілки, це така велика гранчаста зелена пляшка, трохи менше літри, з'їсть цілу паляницю хліба, а у нас хліб такий печуть великий, як притиснеш рукою до стола, він піднімається. Тобто, хто вип'є око горілки, з'їсть цілу хлібину, потім зжує нечищеного, оселеця, та ще й на додачу закусить. Великим оберемком сіна, той нічого не платить. І все те і горілку, і хліб, і оселеди, і сіно треба з'їсти і випити без допомоги рук. А хто що не доїсть чи не доп'єче рукою притримає, той платить втричі. І почалися у нас корчмі змагання. О, уже і, і з нашого села, і із сорокотяг, і з конели. Дядьки приходили свого пияцького щастя Та. Ніхто не міг у жида виграти. Всі йому вже й кожухи, й чоботи лишали, і гроші попропивали. Сидять чумаки в корчмі та й журяться. Невже ж нема серед нас молодця, щоб міг у жида виграти? Спився козак, спився я. Спився, спився, розгулявся, його кінь оборони. По стайні застоявся, а його кінь вороний, та й по застоявся, а молода дівчина. Я й коза, козака любила, взяла коня. Та й стайні поводила, взяла коня в руки. Та й стайні поводила. Сиділи і так, думали, коли це Іван Геба згадав, що за хутором за Дерешполем живе такий собі пудик. Як там його справді звали, ніхто й не пам'ятав, а пудиком назвали через те, що він міг кажуть, зараз цілий пуд їжі з'їсти. До корчми пудик не ходив, бо жінка не пускала. Колись давно ж він був так добре напився та вертався додому, та й заснув на межі, а ноги вклав на межовий камінь. А йшов циган із сорокотягу конелу, бачить, що ти добрий, та й давай стягувати з нього, а Пудик ще й помагає, давай, давай, жінко, розвивай мене, бо щось я втомився у корчмі п'ючи. Та так пудик до корчми не ходив. І вирішили, хлопці таки. Пудика до корчми привезти, щоб честь свою відстояти. Пішли Іван Гиба, дядько Тимухтей, дід Петро, ну, чоловіка 4 зібралися. Та й пішли до Пудика. І так, в чому він був на дворі в штанях в сорочці, вхопили його за чемери, та й городами-городами, щоб жінка не бачила, притягли до корчми. І от стоїть пудик перед жидом, маленький, товстенький. Сорочка дьогтем вимазана, щоб воші не кусали. А Лейба виставляє перед ним око горілки, паляницю, велику нечищену оселедця і здоровений оберемок сіна, і каже, оце якщо все це і вип'єш без допомоги рук, то я тобі навіть і червінця дам. А як ні, то заберу твої воли. Бо ти вже останній, хто в мене тут не був. І взяти у вас уже нічого. Так буде, ніби той не хотів, так куди. Хлопці заставили такого Геба взяв його за чемер і підняв на одному пальці, підняв. У нього тут такі мотузочки були. А ну каже, хоч не хоч, а мусиш. Ну, треба. Перше взяв Пудик у зуби пляшку. Ліг на шин квастає, давай смулити. Ковт, ковт, ковт та цю пляшку випив. А далі давай паляницю їсти. Той чверть хлібинки третинку, половинку вже весь хліб з'їв. Боже, лейба ж злякався, де ти бачено? їсть як за себе кидає. Давай він тоді його клясти, проклинати, щоб нелегку працю пудику перебити, а щоб тебе розперло, мужик дурний, як ти ото жареш, як свиня, вже і сара з дітьми вибила всі, клянуть пудика проклинають. Мужик! пидло, свиня. А той не слухає вже оселецем по столі возить, тільки луску випльовує. Голову потім полив, потім вже і хвости кажував. Лишилося ще сіно. Ну, Лейба тут трохи заспокоївся, бо де це бачено, щоб людина та сіно їла, та ще й такий жмут велетенський. А пудик дістає з кишені кремінь, кресало, як викрише вогню, як підпалить те сіно. Спалахнуло воно, вмить попелом стало. Пудик його гарненько зі столу язиком і злизав. Лейба з досади і каже Пудикові. «Хе! А щоб тобі той їжі та черево луснув. А пудик засміявся. Хе-ге, не дерево, далі сорочки не піде. Перехитрував, таки пудик жида. Довелося леді віддавати одежу дядькам, а Пудику червінця. Коли б ми так до роботи, як до їжі та гулянки, то багатше за нас не було б на цілому світі. А горілці здур та пек. як їв, то впрів, а як робив, то зверс!» Дошки при кожній повжилеці, а ошинку козашенька примутий горілиці. Ой, б'ють ви на горілки, медом запивають, а лиш молодий козашенька грошенят немає. Некарочка молода, та поцілую, но а ти ж мене да себечку другою. Ніщенка стария пеньо, оглядати мощо, поймети, хоч кожен не ж бо з мені забожа. Пристало козаку за пішу сидіти, можу за тебе лише деньку, дівчинку любити. Любиш мене козаченьку, як шинкар не може. Намалюй мені, маленьку шина рочкожу, що вивчилася в шинку, ви най носити, шумаку і коза голову дорити. Я роблю лиш козаків, а дівок не стану, хай буде між шинкарями вашим отаманом. Хитрий буде, як шинкар, спритний, як козаки, не заплатиш, розрубає з мобильки до купа. Шинкарочка з козаком торгувала снічку, потім медом не попала. a